Ви дивитесь новини на дев'ятому каналі. Наші журналісти готові розповісти, як пройшла п'ятниця п'ятнадцятого вересня у Дніпрі та області. У студії Владислав Малько. Вітаю. І сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Смертельна стрілянина на проспекті Мазепи у Дніпрі. Жінці з Jaguar обрали запобіжний захід. Автобусні маршрути Дніпра готують до зими та можливих блекаутів. Як триває підготовка? Центр підтримки культурної спадщини в університеті митної справи та фінансів. Як там облаштували арт-простір петриківського розпису та до чого тут уламки ракет? Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Про заходи до Всесвітнього дня прибирання розкаже наша гостя у студії.
Сили оборони стримують ворога на сході та півдні України, а також наступають на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Генштаб звітує про двадцять п'ять бойових зіткнень, які сталися протягом минулої доби. Також ворог завдав два ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також вчора окупанти атакували Україну і застосували двадцять два дрони «Камікадзе», сімнадцять з яких було знищено засобами протиповітряної оборони України. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Про ключові події вздовж лінії фронту традиційно розкажемо у нашій мапі.
Генштаб інформує про події вздовж лінії зіткнення. Так, минулої доби ворог продовжував обстріли лінії фронту. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Харківської, Луганської, Донецької та Запорізької областей. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста населених пунктів у цих областях вздовж лінії зіткнення. На Бахмутському напрямку противник не полишає спроб прорвати оборону Збройних сил України в районі Богданівки. Оборонці України, в свою чергу, під час наступальних дій мали частковий успіх в районі Кліщіївки. Звільнили від ворога Андріївку Донецької області. Безуспішні наступальні дії ворог веде на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Окупантів відкинули в районах Ласточкиного та Авдіївки Донецької області. Там протягом минулої доби ворог здійснив близько десяти невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районі Мар'їнки Донецької області обернулися для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. На Шахтарському напрямку українські воїни утримують ініціативу, тиснуть на ворога, проводять штурмові дії та відвоюють нашу землю. Наступальна операція наших оборонців продовжується на Мелітопольському напрямку. В районі Вербового Запорізької області окупаційні війська зазнали значних втрат в живій силі та техніці. На Херсонському напрямку сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та наносити успішне ураження по тилу противника.
Домашній арешт на шістдесят діб з дев'ятої вечора до сьомої ранку. Такий запобіжний захід обрав суддя підозрюваній у скандальній справі. Жінка двадцять дев'ятого серпня перебувала в автівці «Jaguar», водія якої застрелили патрульні. Підозрювана своєї провини не визнає. Про це повідомляють з зали суду кореспонденти Суспільного. Жінка зазначила, що патрульний не надав їй свого посвідчення, а тікати з місця події вона не збиралася. Також додала, що не буде ухилятися від слідства та попросила відпустити її під особисте зобов'язання. В результаті засідання суддя частково задовольнив прохання прокурорів та обрав запобіжний захід підозрюваній домашній арешт. Він триватиме до тринадцятого листопада. Збільшення вартості дизельного палива та нестача кадрів. Попри труднощі, пов'язані з війною, на транспортних підприємствах Дніпра стежать за станом автобусів, проводять планові техогляди, здійснюють поточні ремонти та капітальні оновлення. Докладніше дивіться далі.
Увесь автобусний транспорт Дніпра, а це дев'яносто два міські автобусні маршрути, проходить необхідне технічне обслуговування. Його оперативно ремонтують, стверджують у міській раді Дніпра. Готуються до холодів.
Саме зараз, в тому числі, проходить огляд автотранспортних підприємств по готовності як до осінньо-зимового періоду, так і до періоду можливих блекаутів, тобто відключень від електроенергії. Всі автопідприємства, вони ще у серпні, на початку вересня провели свої регламентні роботи з приводу енергозабезпечення автономного, тобто дизель-генераторів та інших приладів.
Олександр Сосновський працює водієм автобуса вже п'ятнадцять років. Розповідає, з війною пасажирські перевезення у Дніпрі не зупинялися. Доводиться працювати більше, адже водіїв не вистачає.
Багато водіїв з нашого підприємства пішли захищати нашу державу, тому є нестача водіїв. Якщо є хтось безробітний, ми ласкаво просимо до нас в нашу дружню компанію.
Технічні обслуговування, ремонти, медичні огляди водіїв на автотранспортних підприємствах. У Дніпрі пильно стежать за безпекою автобусних перевезень, розповідають у міськраді. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
У Кам'янському збудують новий храм П Ц У та духовний центр. Будівля буде унікальною та оформленою в українському стилі. Її будівництво обговорили на зустрічі владико Симеон, керуючий Дніпропетровською єпархією Православної церкви України, та очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Наразі Козацька церква Пресвятої Покрови П Ц У знаходиться в будівлі колишнього дитячого садочка. В майбутньому це приміщення стане духовно-соціальним центром для релігійної громади міста. Тож поруч збудують храм Православної церкви України. Про результати зустрічі та вигляд нової церкви розкажуть мої колеги.
Висловлюю вам свою повагу Свою шану, тому що від суспільства, від людей, від вірян ми чуємо, що ви присутні у всіх волонтерських моментах, там, де відспівуємо воїнів, там, де йдеться про нашу державу, про рідне місто Кам'янське. Я вам скажу, ви приклад для багатьох мерів і голів міста.
У Кам'янському збудують новий храм П Ц У та духовний центр. Проєкт будівництва центру розробили вже давно. На місці нового духовного осередку раніше був садок, тепер його орендує Козацька церква Пресвятої Покрови П Ц У, настоятелем якої є отець Феодосій. Аби почати розбудову нового храму, необхідно передати будівлю садочка у власність церковній громаді, що й планують зробити найближчим часом, зазначають у міськраді Кам'янського.
Я хочу подякувати отцю Феодосію, цій громаді, яка стільки років ось тут, на цьому святому місці, вона опікувалася нужденними. І сьогодні оцей соціальний хаб, який розташований, власне, тут. Я вдячний меру, вдячний команді, міській, міському голові, які просто побачили, наскільки це потрібно нашим людям сьогодні. А я вважаю, що місце є святе, місце є благословенне, і справа наша теж є від Бога. Хочу подякувати кожному, хто буде долучатися тут, підтримувати цю справу во ім'я нашої спільної перемоги.
В церковній громаді планують переробити приміщення колишнього садочка на духовно-соціальний центр. Для дітей хочуть проводити заняття з дошкільної підготовки та музики і надавати психологічну та юридичну допомогу. Також ветерани зможуть отримати духовну підтримку та реабілітацію, аби якнайшвидше відновитися після війни. А наступною весною в планах будівництво унікального українського храму.
Будуть і ікони такі, і сама побудова у виключно українському стилі. Тобто не буде ніяких ні російських, ні турецьких, ні ще якихось там куполів, бань. Це буде виключно автентичний, архітектурно і всередині, і духовно саме український храм. Наступного року ми розпочнемо тут будівництво завдяки старанням міського голови. Знаєте, що сьогодні Українська церква відспівує і воїнів, наших захисників. Сьогодні ми допомагаємо і переселенцям, сьогодні ми підтримуємо родини загиблих. Тобто Українська церква стала таким, знаєте, безпосереднім потужним осередком, котра дає ту благодать втішення, благодать радості, благодать любові.
Втілити масштабний проєкт планують за п'ять-сім років. Центр стане осередком духовного життя громади. А побудова українського храму – це історична подія не тільки для Кам'янського, але й для країни, зазначили духовні лідери Православної церкви України. Дар'я Візір, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.
Традиційні вироби та сучасні адаптації. В університеті митної справи та фінансів облаштували культурний простір, що стилізований петриківським розписом. Наповнення арт-об'єкту численними експонатами – наслідок співпраці університету з Петриківським мистецьким осередком та Дніпро арт-коледжем.
В рамках цієї ініціативи легендарним розписом було розмальовано і смертоносні уламки ракет, які здобуті захисниками Південного командування «Схід». Студенти закладу передадуть їх польським колегам під час тижневого візиту до Кракова. Більше про популяризацію петриківського розпису в одному з вишів Дніпра знає Максим Фандій.
Фактично це не є просто вироби, які розвішані по стінах і розміщені в вітринах. По суті, арт-об'єктом є сам цей простір, сам хол, в якому розміщено експозицію, він є повноцінним арт-об'єктом.
Заняття перериває перерва, студенти хто куди. Понад тридцять з них вирішили провести п'ятнадцять хвилин перепочинку саме в Петриківському арт-просторі. Серед них і першокурсник Гор. За його словами, ця ініціатива та технологія розпису не втрачає актуальність та має вагому історичну значущість.
Як я думаю, це дуже важливо. Це дуже багато хто і зараз питає, намагається навчитись малювати петриківським розписом. І це дуже гарно, що не забувають свою історію люди.
Якщо ми будемо кенселити культуру, тоді заради чого ми воюємо, цитує Вінстона Черчилля ректор університету митної справи та фінансів. І додає, культурно збагачуватися треба не подекуди, а постійно, особливо наразі, під час повномасштабного вторгнення.
Оцей культурний контекст має бути елементом нашої повсякденності. Це не має бути щось таке, що відкривається виключно до свят і закривається одразу після того, як свята минули. Це не має бути щось таке, що е, робиться показово. Це має бути повсюдною практикою, ми намагаємося у себе це робити.
В У М С Ф цю ідею підтримують не тільки на рівні ректора. Після відкриття експозиції петриківського розпису студенти з журналістики разом з доценткою одноіменної кафедри вирушили до Польщі. Окрім навчальних тренінгів, вони мають важливий меседж для поляків – показати через розмальовані петриківським розписом уламки ракет силу та незламність України.
Ми їдемо до Польщі презентувати разом з нашими студентами молодіжний, молодіжний і студентський проєкт, в якому ми презентуємо якраз Петриківку як нематеріальну спадщину, яка охороняється ЮНЕСКО. Наша ідея полягала в тому, щоб показати світові, як навіть в умовах війни ми доводимо нашу незламність, непереможність, тому що оці смертоносні уламки ми перетворюємо на арт-об'єкти.
Першокурсниця Юлія ділиться, презентуватимуть українську культуру. Окрім уламків ракет, покажуть польській спільноті фільми про війну, мистецтво та їх досвід адаптації до нового життя.
Ми їдемо представляти українську культуру, також буде український розпис, ми будемо полякам показувати фільм, також уламки ракет, які розписані петриківською розписю.
Вже за тиждень студенти повернуться до України, але культурний підтекст у виші збережуть. Експозиція, присвячена петриківському розпису, запланована як арт-об'єкт, що залишиться на постійній основі. Адже переглядаючи ці експонати, за словами ректора університету, у студентів формуватиметься смак і усвідомлення себе українцем. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Після міжнародної паузи та напередодні поновлення чемпіонату України. СК Дніпро-один отримав нового головного тренера перед домашнім матчем сьомого туру проти «Колоса». Очолювати клуб буде Юрій Максимов. Контракт зі спеціалістом розрахований на два роки. За словами коуча, він радий повернутися до міста, в якому раніше пройшов дворічний відрізок його кар'єри як гравця. Наголошує, від своїх подопічних вимагатиме насамперед дисципліни. Перша перевірка у неділю. Довгоочікуваний матч на Дніпро-арені після тривалого періоду виступів команди в Ужгороді.
Всі фло- футбольні хлопці, так що їм вони професіонали, по-перше. По-друге, ну, результат є, як би не говорити, а там є негатив якийсь там, ну, надо дальше, життя продовжується, как бы нельзя опускати руки.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Саме під таким гаслом пройде Всесвітній день прибирання вже завтра, шістнадцятого вересня. двадцять чотири регіони країни долучаться до колективного прибирання міст і селищ. На думку організаторів, це дозволить підтримувати чистоту і формувати екологічне майбутнє. Докладніше про те, що цьогоріч у Дніпрі планують на Всесвітній день прибирання, розповість наша гостя, координаторка громадської організації Let's Do It Ukraine у Дніпропетровській області Ірина Мастюк. Добрий вечір, пані Ірино. Ну, шостий рік проходить день, е, цей день, і яка його основна мета?
Добре. Так. Основною метою цього заходу є привернути увагу людей е, до того, що дуже важливо е, прибирати за собою сміття. І особливо важливо навчитися не смітити. Е, і якщо е, люди навчаться не смітити, то ми будемо мати прекрасне середовище, прекрасну країну і виховувати екосвідомість наших громадян.
А це другий раз е, цей день приходиться на військовий стан, так?
Так.
І розкажіть, які, ну, заходи, можливо, обмеження, які якісь існують, чи буде відрізнятися одна локація від іншої, е, які формати є?
Е, так, е, це друг, другий рік, коли нам доводиться проводити е, Всесвітній день прибирання і при цьому не казати локації публічно. Е, це робиться тільки від людини до людини е, або в закритих чатах е, до компаній. Люди між собою обговорюють, куди, куди приходити прибирати. Так, це не дуже легко, проте це можливо. І ми це довели минулого року і цього року.
Ага, і минулого року з успіхом це зробили, так?
Так, минулого року це зробили, і цього року ми зробимо, я думаю, навіть більше. У цьому році в Дніпрі у нас дві досить великі локації.
На яких ми будемо проводити прибирання фізичне. Ці локації затверджені офіційно місцевим, місцевими органами самоврядування, тому на них дозволено прибирати. І дуже просять людей не робити масові скупчення і прибирати лише на дозволених локаціях.
Угу.
Також є деякі різні формати для тих, хто хоче прийняти участь, але не не може, наприклад, приїхати.
Не може приїхати, так.
Формат, який підійде для всіх, це онлайн, це цифрове прибирання, прибирання в наших гаджетах, інтернет-ресурсах, телефонах, комп'ютерах. Видалення зайвої інформації допоможе знизити, знизити тиск на е, е, ці...
Ну, я розумію. А, навіть якщо з голови щось прибрати зайве, це теж допоможе кожному з нас.
Так, так, і це, це зменшить ці викиди С О два в атмосферу, що дуже важливо, і на сайті ви можете також подивитись, як саме можна вирахувати, е, скільки викидів С О два ви позбудетесь, і, і їх не буде, якщо ви приберете е, конкретну кількість гігабайтів зі свого телефону.
Тож наступне питання, хто а, має можливість взяти участь, відповідь зрозуміла, кожен, так?
Так, так, це абсолютно кожен. До прибирання доєднуються організації, освіт-, освітні заклади, школи, вузи, бізнеси, усі, хто тільки бажає, і це може бути і в індивідуальному порядку, або як корпоративні, соціальні бізнес, соціально відповідальні бізнеси, які збираються компаніями для того, щоб навести лад в наш, в наших містах.
Заклади, так. Біля себе чи в наших, да, містах і селах.
Так.
А ви згадали про заклади освіти, і в мене питання. А, я так чув, і редактори мені підказували, що ви заохочувати хоч будете їх в цей день прибирання.
Так, для закладів освіти є конкурс, в якому вони можуть прийняти участь. Дуже важливо вказувати кількість людей, які приймали участь у прибиранні, кількість сміття. В принципі, все, що необхідно вказано, необхідно вказувати в формі реєстрації результатів, коли вони роблять прибирання. Основними моментами, які необхідно зробити, це опублікувати на ресурсах школи або іншого навчального закладу в Інстаграмі, що вони будуть проводити прибирання, повідомити учнів.
Проанонсувати.
Так, проанонсувати, відмітити сторінки Let's Do It Ukraine в Інстаграмі або у Фейсбуці. І М, при-, зро-, с-, зробити прибирання – це основне, так.
Ну, зробити прибирання, да. Да. Ну, а потім звіт зробити, так?
Е, так, зробити фотозвіт і зареєструвати свій результат, е, на сайті є форма, на сайті lets do it ukraine крапка org є форма, яку необхідно заповнити, і там можна вказати, е, який саме це навчальний заклад.
Звіт і... Да.
Це вуз, школа, і таким чином вони автоматично, е, приймають участь у конкурсі.
А як ви заохочувати будете? Чи це секрет поки?
Ем, приз – це секрет, це сюрприз, не просто секрет, це сюрприз, проте е, цей подарунок обов'язково сподобається закладам освіти, і він, головне, буде екологічним.
<laughs> Сюрприз, так. А коли будете визначати переможців?
Це буде першого жовтня. Реєстрація результатів проходить до двадцять п'ятого вересня, і вже першого зо-, жовтня, е, на сайті lets do it ukraine крапка org та School Recycling World, е, буде, будуть відомі результати і переможці.
Ну, я дякую, що ви завітали до нас у студію, проанонсували це. А я нагадаю, що Всесвітній день прибирання, про нього нам сьогодні розповіла наша гостя Ірина Мастюк, координаторка громадської організації Let's Do It Ukraine у Дніпропетровській області. Дякую, пані Ірино.
Дуже дякую.
День працівників цивільного захисту України наші рятівники відзначають щороку, сімнадцятого вересня. Професійне свято було встановлено на підтримку ініціативи громадськості і Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Відповідний указ був підписаний президентом України в дві тисячі четвертому році. За чотири роки постановою глави держави цей день став мати ще одну назву – День рятівника. Сьогодні у Дніпрі очільники міста та області нагородили сімдесят шість працівників Де Ес Ен Ес. Священнослужителі, керівники сил оборони та державних структур подякували рятівникам за самовідданість, високий професіоналізм, виявлені під час виконання службових обов'язків. Редакція новин дев'ятого каналу також долучається до привітань наших рятувальників напередодні професійного свята, яке відзначають вже цієї неділі. На цьому інформаційний випуск новин добігає кінця. Більше на сайті та сторінках офіційних соцмереж. Про важливу новину можете повідомити за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому я прощаюсь з вами. Нехай вихідні будуть тихими і зарядять на нові здобутки наступного тижня.